Добрий день, шановні колеги. Дякую за запрошення і можливість поділитися з вами своїм практичним досвідом. Дозвольте представити презентацію за темою стресу дітей, прояви та практичний досвід біорегуляційної корекції. Якщо ми говоримо про дітей, народжених після дві тисячі чотирнадцятого року, то вони практично не знають мирного дитинства. Тобто на їхню, на їхнє дитинство попало війна в країні, в якій вони живуть, пандемія ковід, повномасштабне вторгнення, діти стають свідками воєнних подій, проходять фільтраційні табори, і, і без сумніву, це не може не накладати відбиток на стан їхнього ментального здоров'я і здоров'я в цілому. Тож ми з вами розглянемо основні поняття про стрес, причини, прояви у дітей, які бувають надзвичайно різноманітними, та можливі шляхи корекції. <clears throat> Є багато визначень стресу. Загалом це реакція напруги, неспецифічна реакція організму у відповідь на якийсь дуже сильний подразник, в результаті якої організм мобілізує свої сили і пристосовується до існування, до життя в умовах нових для себе дії цього стресового фактору. Згідно теорії Сельє, стрес – це реакція адаптації організму, реакція мобілізації. Тобто, взагалі, без дії будь-яких стресових факторів організм не зміг би існувати, тому що це такий тренуючий вплив на організм. Проте основне поняття полягає в силі цього стресового фактору та тривалості його дії на організм. Після дії стресового фактору організм включає мобілізаційні сили і виділяють кілька стадій стресу. Перша – це стадія тривоги або, власне, мобілізація організму, коли організм починає існувати за нових для себе умов. <clears throat> Друга стадія – це стадія резистентності, коли організм пристосувався вже до складної ситуації і існує на піку своїх можливостей в нових умовах. В цьому полягає тренуючий вплив, але якщо дія стресового фактору триває занадто сильно, то настає стадія виснаження. І ця стадія може закінчитися навіть летальним, летальним. Існує також поняття про дистрес. Це стан, при якому людина вже не в змозі адаптуватися до дії стресових факторів і проявляє дезадаптивну поведінку. Тобто це занадто сильний, сильна стресова подія. Виділяю також гострий та хронічний дистрес.
Дослідження показують, що негативний вплив стресу є більш глибоким на дітей, які молодші десяти років, вони є найбільш незахищеними, вони не в змозі самі проаналізувати поточну ситуацію, а зчитують стан батьків. За даними Американської психологічної асоціації, близько двадцяти відсотків дітей повідомляють про те, що вони відчувають сильну тривогу та напруженість. Проте, коли діти не повідомляють про те, що з ними щось коїться, що вони відчувають якісь негативні емоції, то лише три відсотки батьків зможуть оцінити наявність стресу у своєї дитини. Тож прояви стресу у дитини є надзвичайно різноманітними і дуже важливо, щоб батьки і лікарі вміли їх розцінювати. Причини стресу у дітей також надзвичайно різноманітні. Зазвичай психологи виділяють серед причин це зміни в сім'ї, батьківська нестабільність. Про це всі ці фактори зараз помножені на фактор війни, оскільки практично кожної родини торкнулися ці зміни. І діти втрачають рідних, втрачають близьких, в кожній родині відбуваються якісь зміни, мобілізуються батьки, діти переїжджають, дуже багато тимчасово переміщених. І, напевно, немає такої української родини, яка би відчувала абсолютну впевненість в завтрашньому дні. Безумовно, це стосується дітей. Шкільна адаптація – це пристосування до нових шкільних умов. Діти змушені змінювати школу, змінювати той привичний колектив для них, в якому вони вже вписалися. Знову ж таки, це стосується дітей, які є і тимчасово переміщеними, і діти, які лишилися в своїх школах, мають абсолютно поламаний графік навчання. Багато шкіл змушені перейти на двохзмінну роботу для того, щоб сховище шкільне вмістило всіх тих дітей, які перебувають в даний час на навчанні, і діти змушені вчитися довго, тривало, і уроки перериваються, тож, безумовно, це накладає стан на псих-, накладає відбиток на психічний стан дітей. Катастрофічні події в новинах, їх зараз є надміру, і, без сумніву, завжди завдання старших слідкувати за тим контентом, який діти споживають із соцмереж, з комп'ютерних ігор і так далі. Слід також враховувати анатомофізіологічні особливості психіки дітей, і якщо ми говоримо про дітей молодшого віку, то е, це їхня неможливість зрозуміти та пояснити власні почуття через брак життєвого досвіду, через брак словникового запасу і так далі. Якщо ми говоримо про дітей старших, то часто вони не бажають ділитися своїми переживаннями, і в першу чергу тому, що вони не впевнені, що їх правильно зрозуміють і їх почують. І з нашого практичного досвіду ми бачимо, що дуже часто в родинах порушена комунікація між дітьми та батьками. Часто спілкування між батьками та дітьми зводиться лише до того, що батьки роблять зауваження. Ознаки стресу у дітей є надзвичайно різноманітними, і їх можна розділити на дві великі групи. Перша група – це поведінкові або емоційні ознаки. Якщо ми говоримо про дітей молодшого віку, це підвищена прив'язаність, постійна стурбованість, тобто дитинка весь час хоче перебувати у мами на руках, як частіше це все-таки мама, або принаймні бачити маму чи когось із батьків у полі зору. Це страхи, страх перед темрявою, страх, перед, страх бути наодинці, страх перед незнайомими людьми. Розвиток нервових звичок найчастіше це кусання нігтів. Часто буває регрес навичок поведінки, тобто дитина втрачає ті навички, якими вона вже володіла, в неї розвивається малючкова мова. І часто працюючи із дітками із затримками мовного розвитку, ми бачимо, що деякі батьки навіть чітко говорять, що погіршення стало після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Так, наприклад, одна із родин, яка звернулася до нас із п'ятирічною дівчинкою з логоневрозом, чітко повідомляє, що заїкання розвинулося у дитини після двадцять четвертого лютого, оскільки родина змушена була виїхати, двоє діб вони були в дорозі, і мама каже, що дитина майже весь час плакала, а коли вони вже приїхали на осідле місце, у дитини розвинулося заїкання. Також часто розвивається енурез і страх спати без світла. І така от є ще особливість, яка називається зберігання речей, що здаються неважливими. Дитина часто ходить з якоюсь річчю чи іграшкою, і її неможливо відняти, тобто вона і спить, і ходить, і е, прагне весь час мати цю річ при собі, це вже є ознакою такого впливу стресу на дитину. Що стосується дітей, які відвідують вже навчальні заклади, то можна відмітити складність концентруватися при виконанні завдання. Також у дітей різного віку спостерігаються зміни настрою та поведінки, плаксивість, гнів, неможливість контролювати свої емоції та істерики. Часто діти прагнуть бути ізольованими, вони відсторонюються від родини, від друзів, і в них зникає інтерес навіть до улюблених занять. І досить таким тривожним є відмова йти до школи, особливо якщо якийсь неприємний фактор, булінг, наприклад, чи утруднене спілкування, знаходиться якраз саме у школі.
Друга група проявів стресу у дітей – це фізичні прояви, і серед них можна відмітити зміну апетиту чи харчової поведінки, які можуть спостерігатися як зі знаком плюс, так і зі знаком мінус. Тобто частина дітей, умовно кажучи, починає заїдати стрес, і в них підвищується апетит, а деякі, навпаки, втрачають інтерес навіть до улюблених страв. Зміна режиму та якості сну спостерігається практично у всіх за нашими дослідженнями. Також це збільшення тривожності сну, погіршене засинання, часте прокидання, нічні кошмари. Часто діти скаржаться на відчуття болю. І з одного боку це може бути як агравація, що стосується цих психічних, психологічних проявів, коли дитина просто починає маніпулювати задля отримання більшої уваги батьків через те, що почуває постійну тривогу, і лише коли мама поруч, дитина почувається трішки спокійніше. Але насправді і через активацію симпатоадреналової системи діти часто дійсно відчувають різні больові відчуття у різних ділянках тіла. Найчастіше це живіт, може боліти часто голова, болі в ніжках. Часто бувають підйоми температури немотивовані, і це є великою складністю для педіатрів в плані диференційної діагностики. І також розвиваються рецидивуючі стоматити через те, що стрес сильно пригнічує імунну систему, а діти, як ми знаємо, пізнають навколишній світ часто на смак, тому це призводить до таких наслідків. Які способи подолання стресу? Перша велика група, великий блок порад, який ми можемо дати батькам, це модифікація простору, модифікація поведінки і такі організаційні моменти. Перший звучить так: «Мій дім – моя фортеця». Проте, дорогі колеги, звісно ж, ми не можемо сприймати цю рекомендацію абсолютно дослівно, тому що жодна українська сім'я, жодна українська домівка не може бути, на жаль, зараз фортецею. Слід розуміти це, умовно кажучи, в переносному сенсі, в тому сенсі, що дитина, перебуваючи вдома, повинна бути впевненою, що це те місце, де її завжди почують і зрозуміють з усіма її проблемами. Це місце, куди вона в першу чергу повинна бути впевненою, що вона може прийти і розказати про свої труднощі. І якщо вона не може цього зробити через маленький вік, вона повинна підсвідомо розуміти, що тут її захистять.
Тобто це і сімейна рутина, яка є надзвичайно важливою. І знову ж таки, ми наголошуємо на тому, що батьки в потоці постійних рутинних проблем, які вони змушені вирішувати, робота, втрата роботи, матеріальне забезпечення родини, повинні знаходити хоча б п'ятнадцять-двадцять хвилин для спілкування з дітьми. І дитина повинна бути впевненою, що ввечері хоча б буде маленький шматочок часу, коли мама чи тато буде належати лише їй. Це важливо, щоб було спілкування без гаджетів, без якихось сторонніх відволікаючих моментів, спілкування очі в очі, це і обійми, які надзвичайно важливі. Є таке психологічне правило для того, щоб дитина розвивала свій емоційний інтелект. Вона, батьки повинні не менше, ніж вісім разів за день обійняти свою дитину. Важливе спільне проведення часу, сімейні вечері і просте невимушене спілкування без телевізорів, гаджетів і так далі. Важливо також слідкувати за інтересами дитини. Враховувати особливості дитячого організму. Якщо в родині намічаються якісь суттєві події, народження ще однієї дитини, поява, часто родичі переїжджають один до одного, і це є стресом як для дитини, так і для дорослих. Звісно ж, поява іншої людини в родині – це зміна звичних стереотипу. Слід все завжди проговорювати з дитиною, пояснювати, чому це необхідно, на який це час хоча б приблизно, який можливий розвиток подій. Обов'язково планувати час для спільного проведення його і формувати раціональний режим дня дитини. Це є надзвичайно важливо. У кожної дитини є свої сильні сторони, і батькам важливо їх знайти та розвивати. Залучати дитину до соціальних та спортивних заходів, де вони можуть проявити ці свої сторони та досягти успіху. Які червоні прапорці? За наявності цих ознак важливо долучити до допомоги психолога. Це відсутність позитивної динаміки, коли нібито все вжито, всі вище перераховані організаційні моменти враховані, але покращення не настає. Також зміна характеру поведінки, коли дитина стає замкнутою, пригніченою, втрачає інтерес до навколишніх подій. І проблеми в школі. Часом дитина відмовляється йти до школи, і це може призводити уже до значно серйозніших наслідків, це і погіршення навчання, і, відповідно, соціальні наслідки при відмові відвідувати школу. В разі появи ось таких червоних прапорців слід обов'язково залучити до допомоги психолога. І третій блок – це медикаментозне лікування. Проте слід зазначити, що немає якихось єдиних узгоджених протоколів стосовно лікування стресу у дітей, і їх і не може бути, адже прояви стресу є надзвичайно різноманітними, і що стосується медикаментів, які впливають на стан нервової системи, то в педіатрії ми дуже обмежені в їх застосуванні. Проте тут на допомогу нам, педіатрам, можуть прийти комплексні препарати біорегуляційної медицини, адже вони позбавлені таких серйозних токсичних, побічних ефектів, і механізм їхньої дії реалізується за рахунок гармонізації процесів ауторегуляції в організмі, покращення адаптивних можливостей і так далі. І одним із таких препаратів, який вже добре відомий педіатрам, широко застосовується давно, і неврологам в тому числі, є таблетований препарат нервохель. Застосовується для зменшення дратівливості, нервової збудливості, для корекції психосоматичних розладів. Препарат може застосовуватись для дітей від одного року. Він є широко дослідженим, є надзвичайно велика кількість різноманітних доказових даних в наукометричних базах. Стосовно дозування, ця інформація є в широкому доступі, я на ній детально зупинятися не буду. І хочу сказати, що дослідження препарату показують, що він зменшує концентрацію гормонів стресу в крові, також нормалізує паттерн електроенцефалограми. І хотілося б зазначити, що існує навіть патент на спосіб лікування психосоматичних розладів у підлітків груп ризику, оскільки було доведено, що вже після двох тижнів застосування нервохеля відбувається нормалізація коливання вільного кортизолу в слині, що вказує на його позитивний ефект. Наступний препарат є ін'єкційним, це церебрум композитум, який також має дуже великий досвід застосування в медицині. Дуже багато він застосовувався у, при виходжуванні дітей передчасно народжених, які мають гіпоксичне ішемічне ураження головного мозку. Препарат застосовується зараз згідно інструкції дітям від трьох років і Його ефективність також широко клінічно доведена, і дози також є в доступі, в інструкції, в фармацевтичних довідниках, зупинятися детально не, не буду. Хочу тільки підбити підсумки, що <clears throat> спектр показання церебрум композитум є надзвичайно широким. Це і депресія, нервове виснаження, збудження, вегетативні дистонії, погіршення уваги. І препарат також його якби родзинкою є те, що він дуже добре впливає на когнітивні порушення. Тому у дітей із послабленням пам'яті, із затримкою мовного розвитку та іншими затримками він застосовується дуже ефективно. І наймолодший, можна сказати, препарат із цієї лінійки – це препарат Нюрексан. Він є також таблетованим, використовується для корекції нервового напруження і особливо ефективний при різноманітних порушеннях сну. І, як я вже говорила, і це підтверджують дані, проведені нашою кафедрою, практично сто відсотків респондентів в наших дослідженнях мають ті чи інші порушення сну. Це і утрудність засипання, це і переривчастий сон, нічні кошмари тощо. Препарат може застосовуватись для дітей від двох років, проте в анотації написано, що від двох до шести років за рекомендацією лікаря. І тут, шановні колеги, я вам раджу зробити скріншот з цього слайду, тому що тут є детально розписані дозування для дітей молодшого віку, і ця інформація взята із монографії виробника. Є багато також доказових досліджень стосовно ефективності нюрексана, і я би хотіла зупинитися на деяких, тому що дизайн цих досліджень є надзвичайно сучасним. Він стосується використання функціональної ем ер те. Це спосіб дослідження, який, на відміну від звичайної ем ер те, показує ще й функціонування головного мозку. Адже ті центри, які найбільше функціонують в даний момент, мають покращений кровообіг, змінену гемодинаміку, вони потребують більшої оксигенації, тому за зміною гемодинаміки можна зрозуміти, які центри мозку працюють в даний момент. Також можливе навіть використання під час функціональної ем ер те різноманітних функціональних проб. Тож за допомогою такого цікавого і дуже об'єктивного дослідження було показано, що нюрексан зменшує активацію мигдалини головного мозку у відповідь на негативні емоційні стимули порівняно з плацебо, а також модулює функціональні зв'язки між мозковою мигдалиною та префронтальною корою, що має значення для регуляції емоцій у відповідь на стрес.
Тож, шановні колеги, дозвольте підбити підсумки і сказати, що в першу чергу при лікуванні проявів стресу у дітей ми повинні враховувати такі організаційні моменти. При появі червоних прапорців слід звернутися за допомогою до психолога, і в тих випадках, коли випадок потребує медикаментозної корекції, варто звертати увагу і застосовувати препарати біорегуляційної медицини, серед них нервохель, церебрум композитум, особливо у дітей з гіпоксично-ішемічними ураженнями головного мозку, із когнітивними порушеннями, та нюрексан в тих випадках, коли є прояви порушення сну, нічна тривога, неспокій. Дякую за увагу.